І здрісті. Робив декілька інтерв'ю, ви бачили їх на каналі, спілкувався з фотографами, відеографами, і ніхто не користується додатками на телефоні від виробників камер. У Nikon це SnapBridge, у Canon це Camera Connect, у Sony це Creator App, але всі вони служать одній і тій самій меті – зробити ваше життя трохи простіше. Загалом, що вони дозволяють? Навіть оновити прошивку камери через телефон. Я цим ніколи не користувався, тому мало що про це розкажу. Робити фотографії дистанційно, використовуючи телефон як пульт, знімати відео так само дистанційно, використовуючи як пульт. У кожного виробника, звичайно, свої додатки, там свої якісь фішки, плюшки. Сьогодні я розкажу про SnapBridge, оскільки я знімаю на Nikon і в мене це основна програма. Встановити максимально просто. Заходите або на Google PlayMarket, або на Apple Store, дивлячись, що у вас за телефон. Качаєте програму, встановлюєте, вона абсолютно безплатна. Список сумісних камер на екрані – це всі бездзеркалки та плюс-мінус сучасні дзеркальні камери та кулпікси. Доступний функціонал відрізняється від камери до камери, тому я внизу залишу посилання, де можна почитати про кожну камеру окремо. Сама базова функція цих програм – це просто перекидати фото вам на телефон, щоб ви могли їх далі кудись поширити, запостити, переслати редактору чи будь-що. По дефолту SnapBridge передає фото в 2 мегапікселях. Це 1680 на 1920, тобто такий трохи обрізаний скріншот Full HD. Цього, в принципі, достатньо для того, щоб запостити його кудись на соцмережі, або на якийсь новинний сайт, або щось таке з ним зробити для максимально швидкої роботи. Може здатися, нафіга воно треба, таке маленьке, але насправді цього більш ніж достатньо, і часто ситуація вимагає оперативності передусім. Наприклад, в мене був випадок, коли знімали ще до широкомасштабки випробування Нептуна, ракета взлетіла, я зробив знімок, переслав його в Київ, в Києві його виставили, і фактично новина у нас про те, що відбуваються, не про результати, про те, що відбуваються випробування, була ще до того вже стояла, ніж ракета долетіла і, власне, кудись там попала в ціль. Тому це досить круті можливості насправді дає, тому що я насправді теж багато разів бачив, як фотокори різні знімають, от він знімає на камеру, потім дістає телефон, робить декілька знімків, відправляє. Вам цього не треба, якщо ви використовуєте цю програму. Звичайно, все одно 2 мегапікселі це мало, але, по-перше, можна поставити більший розмір. По-друге, вручну вже не в фоновому режимі, а вручну, так сіли, вибрали, можна вибрати і скачати RAW файл, який вже можна на телефоні якимось мобільним Lightroom обробити, вже щось з ним більш серйозно зробити, або залити кудись на умовний фекс, на FTP, і вже передати в повному розмірі, так, щоб там з ним погралися якісь редактори і так далі. Це все можна, але в фоновому режимі лише маленькі JPEG. Варіантів законектити два: Bluetooth, Wi-Fi. По Bluetooth воно перекидає довго, але вам нічого не заважає. Тобто у вас телефон відповідає на дзвінки, у вас є інтернет окремо або підключений по Wi-Fi. Швидкість передавання по Bluetooth низька. І навіть 2-мегапіксельні кадри можуть передаватися досить довго, якщо ви лупашите серіями. І в кадрів у вас багато. З плюсів можна налаштувати камеру так, щоб вона продовжувала передавати ці знімки, коли вона виключена. Тобто ви вже біжите кудись там з точки А в точку Б, а вона потихеньку все ще вам скидає на телефон ці знімки. Плюсів коннекту по Bluetooth в тому, що у вас, в принципі, нічого не заважає підключити паралельно ще якісь девайси, там навушники музику слухати, у вас можна Wi-Fi підключити, можна просто там чатитись і так далі. Тобто воно все відбувається в фоні. І це дуже-дуже зручно. Як і RAW можна передавати і відео. Довго, по Bluetooth і RAW, і відео передаються дуже довго, нудно, але теж можна. Інший варіант, щоб це пошвидше все робилось, це підключитися по Wi-Fi. По Wi-Fi, в залежності від моделі, є два варіанти. Або ви підключаєтесь напряму до камери, камера стає точкою доступу, і у вас відображається просто ця Wi-Fi мережа. На камері там пароль є, тобто інший ніхто не підключиться, по ідеї. І ви таким чином можете значно швидше перекидати файли, там RAW, відео і так далі. Все одно швидкість не космос, але значно швидше, ніж Bluetooth. З мінусів – точка доступу на камері без інтернету, понятне діло. Тобто ви не отримаєте ніякі повідомлення, вам ніхто не може дозвонитись через там зеленку чи сигнал і так далі. Тобто це такі штуки, щоб сісти, швиденько перекинути більше. Але, звичайно, якщо ви знімаєте просто там самі для себе, десь в горах, то вас це не хвилює. Другий варіант роботи по Wi-Fi – це якщо ви мамкін фотограф і знімаєте так, щоб з вікна було видно, це передача всередині якоїсь мережі. Камера підключається до мережі вашого роутера там, чи наявної якоїсь безкоштовної Wi-Fi мережі, телефон підключається, вони знаходять один одного і, по суті, працюють як в локальній мережі, перекидаючись через цей зовнішній Wi-Fi. Це досить непогано, але, понятне діло, що не скрізь є точки доступу Wi-Fi, тому якби дуже круто, що в нових камерах є можливість обирати. Звучить вроді непогано, але є і купа недоліків. По-перше, не дуже, скажімо так, надійний коннект. Іноді вона відвалюється, іноді буває просто складно підключитись по Bluetooth, не знаю, з чим зв'язано, але, в принципі, чим новіша камера, тим менше в мене з цим проблем було. На D500 це прям була іноді аж вибішувало. Плюс особливо вибішувало, коли вона пасивно якось відвалювалася. Це таке теж случалось. Тобто ти кидаєш в сумку камеру і думаєш, що воно там зараз потихеньку перекинеться, а воно по факту вже і забуло про твоє існування і спокійно собі там спить. Другий мінус – те, що цей коннект по Bluetooth постійний, він піджирає батарейку пасивно. Оскільки камера пасивно щось шукає, намагається кудись передати, вона поступово садить батарейку. Тому авіарежим на камері, якщо ви кудись виключаєтесь, надовго виїжджаєте, і вам не треба, щоб камера щось передавала і так далі, то краще вимикайте, включайте авіарежим, щоб вона повністю глохла. Те саме я би радив робити, коли ви десь на позиціях, так само, щоб камера ніякі там випромінювання, нічого не шукала, нічого не передавала нікуди. Це, в принципі, вже більше про вашу безпеку, а не про рятування вашої батарейки. Наступний варіант – дистанційний пульт-екран для фотографій. Дуже крута штука, особливо якщо у вас планшет, і ви можете зразу подивитися фотографію на великому екрані. Друге, і так як я більше її використовую, це у вас, по суті, дистанційний пульт бездротовий, яким ви можете активувати, власне, затвор, взагалі не торкаючись камери, що може бути дуже корисно при зйомці макрухи, пейзажів, астрофотографії, якихось фото на довгих витримках і так далі. Тобто вам не треба таскати з собою окремий пульт, вам не треба боятися, що ви там кабелем цього пульта дьорнете, вам не треба витрачати гроші, досить великі гроші насправді, на дистанційні пульти, які бездротові теж, не забувати їх вдома і так далі, і так далі. Тобто, насправді, штука досить потужна. Особисто я найчастіше використовую SnapBridge саме в якості пульта. В першу чергу для пульта для ручної витримки. Коли ви нажимаєте кнопочку, засікаєте час, ідете п'єте каву, розмовляєте там, не знаю, з природою, потім нажимаєте кнопочку, кінець експозиції, отримуєте фотографію. Це дуже круто і для таких людей, як я, тому що я насправді цим дуже епізодично таку зйомку роблю, це більше для душі, там у відпустці, яка не так часто буває. І тому я не бачу, наприклад, для себе сенсу купувати якісь fancy там причуди для того, щоб зробити два кадри в рік. Тим паче, що мені потім треба їх не забути, не забути, куди їх закинув, не забути їх зарядити, не забути взяти з собою. Телефон завжди є. Тепер до наших печальних баранів, тобто, власне, до недоліків. Недоліків тут вагон. Крім того, що я вже казав, вона час від часу відвалюється. У вас, по суті, немає доступу ні до чого більш просунутого, ніж трикутник експозиції. Тобто ви не можете не поставити брекетинг, ні стейкінг, ви не можете поміняти кількість кадрів на секунду, ви не можете поміняти тип затвору, ви, ну, по суті, дуже обмежено. У вас навіть гістограми немає, <laughs> що тут казати. Деякі штуки взагалі дуже складно <laughs> пояснити, чому воно так працює в цьому додатку. Ну, наприклад, авто ISO. Якщо у вас в камері стояла авто ISO, в додатку воно відображається як авто ISO, і ви ніяк його поміняти не можете, поки ви не Відключитесь, включите камеру, в камері переключите з авто ISO на ручне ISO, опять підключитесь, і тоді ви зможете керувати тільки ISO через телефон. Те саме стосується ручної витримки. Тобто в телефоні у вас в додатку доступні всі витримки, крім, власне, ручної витримки. Для того, щоб її запустити, вам знов-таки треба відключитись, включити камеру, в камері поставити ручну витримку, підключитися, тоді у вас не буде на екранчикі нічого видно, воно скаже, а ви що, серйозно таке хочете знімати? Ти скажеш, так, я хочу таке знімати. І от тоді ти будеш знімати, але вийти з цього режиму ти знов-таки через додаток не можеш, тобі знов треба йти до камери. Чому? Тому що камера в процесі конекту перетворюється на таку здорову цеглу, тобто він повністю відключається, фотоапарат, на ньому чисто показується, що зовнішнє керування, і ви нічого не можете міняти паралельно з тим, як працює ваш SnapBridge. Я не знаю, чому так, але це прямо от сильний недолік, як на мене. Звичайно, для професійного використання такий функціонал і такий рівень надійності підключення, ну, недопустимий. Тому для професіоналів існують професійні рішення для дистанційного керування камерою і так далі. Навіть групами камери, як знімають на Олімпіаді, мабуть, бачили, да? Коли один фотограф сидить з ноутбуком, і в нього там десяток камер з різних ракурсів, і він тільки керує, що там має в нього в кадрі попастись, скільки яка камера знімає. Звичайно, це платні рішення, вони досить дорогі, вони досить складні, вони вимагають часто додаткового обладнання, яке теж не безкоштовне і так далі. Але якщо ви знімаєте отак, як я, іноді для душі, навіщо платити більше, у вас все є, в принципі, а з якимись певними там недоліками в такому режимі, повторюсь, любительському якомусь для хобі, можна і помиритись. З того моменту, як я почав вести цей ютубчик, SnapBridge в основному використовується для відео. Тому, я думаю, ті, хто дивилися цей канал трохи довше, ніж оце перше відео, то бачили час від часу телефон десь в кадрі появлявся. Я його навіть не намагаюся ховати. Чому? Тому що телефони зараз у всіх, і він в кадрі завжди виглядає органічно, ніхто на це не звертає уваги. А от якраз якби я знімав сам себе на якийсь там зовнішній рекордер чи екран, за який підключати по HDMI, то мені б треба було б HDMI це тягнути. Я б його мав би ховати, тому що це виглядала така якась павучина там з антеннами чи кабелями. Плюс для відео ці всі девайси, вони значно дорожчі. Просто значно дорожчі. Якісь навіть китайські екранчики зовнішні, вони вже там 100 плюс баксів. І це якісь самі убогі, які прям розвалюються в руках. Ви купите інший, ну, коротше, це прям от сильна економіка. Прям звучить так, що SnapBridge для відео суцільна перемога. А ні. Мінуси для зйомки відео через SnapBridge, по суті, ті самі, що для фото, але і ще більше. Ви не можете так само керувати, власне, якістю відео, от як в камері поставили, так вона і буде знімати, Full HD то Full HD, 24 кадри то 24, І все. Тобто для того, щоб поміняти, треба знов-таки лізти в камеру, а для цього треба відключатися. Ну і головний недолік при зйомці відео – те, що немає рівнів звуку. Це прям дуже жесть, особливо коли ви, як я, сидите самі і розмовляєте з камерою. І можна наговорити дуже багато розумних речей, але якщо звук не записався з тої чи іншої причини, наша пісня хороша, починай спочатку. SnapBridge максимально крива, коса, недопиляна, недороблена програма. Я, наскільки знаю, з слів користувачів інших систем камер, в них та сама історія з їх відповідними додатками. Тобто, я так розумію, що всі виробники не дуже зацікавлені в тому, щоб там вкладати гроші в розробку безкоштовної програми. Тому, в принципі, треба подякувати за те, що є хоча б так, тому що, як то кажуть, дареному коту під хвост не заглядають. Але, з іншого боку, хотілося б, щоб вони хоча б допиляли це до рівня того, щоб воно не вилітало там щоразу. Це було прям дуже переможно. Напишіть в коментарях, чи ви знали взагалі про такі програми від Nikon, Canon, Sony і так далі. Чи може користуєтесь ними, чи може користуєтесь чимось іншим. Буде цікаво дізнатися і поговорити з вами. Ну а поки що пам'ятайте, все буде Україна. Па-па.